Всім привіт! Мене звати Анатолій і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Випікаю. В цьому відео ми з вами будемо випікати британську випічку, яку випікають під час Різдва чи то Великдня. Це булочки Hot Cross Buns, що в перекладі як Христова булка. Отже, Hot Cross Buns – це дріжджові солодкі булки, наповнені спеціями, родзинками, смородиною чи то цукатами цитрусовими та прикрашені білим хрестом. Зазвичай ці гарячі булки їдять в Страсну п'ятницю. Отже, приступимо. Для початку ми змішаємо наше борошно, цукрова пудра, мелений імбир, кориця, сіль і мускатний горіх. Також додамо сюди дріжджі і натремо апельсинову та лимонну цедру. А також ми ще додамо нашу апельсинову цедру до нашого тіста. І взагалі смак буде дуже цитрусовий, лимонний, апельсиновий, зі спеціями. Я обожнюю різдвяну випічку. Мені здається, це можна їсти не тільки під час Різдва, Великодня, а також просто кожного дня. <laughs> Отже, ми додали лимонну цедру, апельсинову цедру, наші спеції. Спеціями ви також можете вибирати, що вам більше подобається, чи то більше мускатний смак, чи то більше смак кориці. Тут ви самі можете регулювати. Я люблю, щоб було багато спецій, щоб випічка була ароматна, тому я додав в достатньо великій кількості. Далі нам потрібно додати вологі інгредієнти до нашої сухої суміші. Сюди ми вб'ємо одне яйце, додамо вершкове масло та молоко кімнатної температури. Тепер нам потрібно все це тісто ретельно перемішати. Якщо у вас вдома є міксер, можете зробити це міксером, а мені приємно насправді зробити це рукою. Нам потрібно гарно вимісити це тісто, щоб воно трималося однієї форми, не липло до рук і було достатньо еластичним.
Далі ми присипемо нашу поверхню борошном та гарно вимісимо наше тісто. Зверніть увагу, що у вас може бути зайве борошно, його не потрібно повністю втирати в наше тісто. Фінальна консистенція тіста така, щоб воно не липло до рук, не залишало свої сліди. Ми гарно розкатали наше тісто. Далі ми додамо в'ялену вишню та згодом родзинки. Зверніть увагу, що ви можете додати також суху смородину або ж цитрусові цукати. Ми вмісили гарно родзинки та вишню в наше тісто. Далі ми його перекладемо в підготовлену змащену маслом ємність, накриємо кришкою та поставимо в тепле місце, щоб наше тісто підійшло в 2-1,5 рази. Отже, прийшов час перевірити наше тісто. Я залишив його в духовій шафі з увімкненою лампочкою та теплою водою. А температура в духовці була 28 градусів. А як видно, наше тісто збільшилося вдвічі. Далі ми заберемо наше тісто і почнемо формувати наші булки. Зважуємо наше тісто та ділимо його на 12 рівних частин. Цю дію потрібно повторити з кожним шматком тіста, щоб булка була достатньо гарно сформована та натягнута.
Отже, ось наших рівних 12 сформованих булок. Зараз ми їх віднесемо знову в тепле місце, щоб вони підійшли в 1,5-2 рази. Я буду використовувати духовку та теплу воду. Поки наші булки відпочивають перед випічкою, ми з вами приготуємо декоративний крем. Для цього я буду використовувати борошно, звичайне пшеничне та декілька столових ложок води. Я буду поступово додавати і перемішувати, і дивитися на консистенцію. Зупинюся на тому часі, коли густота, яка мені потрібна, буде досягнута. Мені потрібна достатньо рідка консистенція, але не настільки, щоб вона розтікалася по булці. Тому точну кількість води будете регулювати ви самі собі. Ось так виглядає декоративна намазка з борошна та води, з якої будемо робити декоративний хрест на нашій булці. Хотів показати її консистенцію. Я буду використовувати власноруч приготовлений кондитерський мішок з пергаменту. Якщо у вас немає кондитерського мішка, ви можете використовувати будь-що, чим вам буде зручно це намалювати. Це може бути якийсь поліетиленовий пакет з гострими кутками, це може бути зіп-пакет або ж пергамент, як в мене. Настав час переглянути, що з нашими булками. І мені здається, вони достатньо гарно вже збільшилися в своїх розмірах. Дивіться, які гарні. За цей час, поки ми їх будемо декорувати, можемо поставити розігріватися нашу духовку на 200 градусів. Мої булки готові, я їх задекорував і можу нести випікатися. Готовність я буду перевіряти по кольору. Нам потрібно, щоб наші булки були легкого золотистого кольору.
Наші булки випікаються. В цей час я приготую глазурь. Я буду використовувати кукурудзяний сироп та яблучний джем. Ви можете використовувати просто цукрову глазурь, власноруч приготовлену, або будь-що, щоб надавало б булці блиску та солодкості. Далі я швиденько цю суміш перемішаю на вогні до однорідної консистенції і щоб вона трошки розігрілася. А ми гарно перемішали нашу глазурь, вона підігріта та готова до використання. Отже, що з нашими булками? О, наші булки готові. Виймаємо. Наші булки готові, їх можна вже глазурувати. Ми попередньо приготували суміш з яблучного джему та цукрового сиропу. Це супер смачно. Ці булки можна їсти круглий рік і не обов'язково на Страсну п'ятницю, наприклад. Це моя пропозиція. Дякую, що були зі мною впродовж цього всього відео. Я надіюсь, цей рецепт буде вам корисний та смачний. Дякую. Підписуйтесь на мій канал.